Ця історія почалася з невеликої забави. Я не пам'ятаю, чия це була ідея, але точно не моя. У мене від однієї думки про те, щоб зайти в темний ліс, підкошуються ноги і відмовляються рухатись далі. Але один з наших друзів вирішив урізноманітнити нашу нічну авантюру невеликою грою. Ми сиділи навколо багаття на узліссі пізно вночі і травили байки. Було дуже весело, жарти, алкоголь. Потім було озвучено такий собі квест. Суть полягала в тому, що потрібно йти через ліс строго в певному напрямку і при цьому не обмочити штани від страху, а найголовніше не заблукати. Якщо все зробити правильно, то рано чи пізно ти впрешся в стежку, і вона плавно виведе тебе назад до багаття і до друзів. Загалом такий шлях займе близько двадцяти хвилин. Звісно, в такій глухій темряві не видно стежки, і орієнтуватися потрібно було суворо на дотик. Йти назустріч темряві повільними кроками і щосекунди сподіватися на те, що твоя нога рано чи пізно ступить на заповітну стежку. При цьому уява постійно малює перед тобою глибокі яри і ступати доводиться дуже обережно. Це важко ще й тому, що в якийсь момент тобі може здатися, що ти вже пройшов стежину або ж сильно відхилився від курсу, і тепер зариваєшся дедалі глибше і глибше в ліс, з якого потім не факт, що зможеш вибратись. Ми тягнули сірники, усього їх сім штук, рівно як і сім людей навколо багаття, і три з них короткі, тобто три людини одна за одною зайдуть. Першим витягнув короткий Павло. Це такий пухкенький, незграбний хлопчина. Він поморщився від того, що йому доведеться йти першому, але не схоже, що він так вже сильно боявся цього. Наступний сірник дістався мені. І хоч я і був уже добряче на підпитку, сміливості мені це не додало, і йти туди я категорично не хотів. Але як годиться було за правилами квесту, я почекав десять хвилин після того, як Павло зайшов до лісу, і пішов за ним. Я зрозумів, що зайшов уже занадто далеко, коли стало дуже холодно. Повертаючи голову назад, я вже не бачив багаття. Ось тут-то моя уява і розігралася. А що, якщо я вже пройшов стежку? Або що буде, якщо я випадково відхилився і вже не йду назустріч стежці? Мої страхи підганяли мене.
Але йти розмашистими кроками не можна, інакше стежка може промайнути в мене з-під ніг, і тоді я найімовірніше заблукаю. Ось я йшов, практично шоркаючи кросівками по сирій землі, скануючи кожен міліметр землі. Спершу брудом просочилися кросівки, а потім і шкарпетки. Моє літнє взуття не підходило для такого походу. Напруга всередині мене наростала з кожним кроком. Я став лякатися гілок, трави, стовбурів дерев. Але все це здалося б мені казкою, якби я тоді знав, що на мене чекає попереду. Десь правіше від себе я почув протяжний крик, такий дзвінкий і надривчастий, що переходив у хрип, ніби людина, яка видала його, кричить з останніх сил, в повному відчаї. Я зірвався на біг у випадковому напрямку. Здається, я побіг трохи назад, і вправо, чи вліво, точно не скажу вже ніколи. Але я досі дивуюся, як вийшло так, що я не зустрів лобом якесь найближче дерево. Я біг досить довго, і дерева, здається, пролітали силуетами навколо. Або моя уява сама домальовувала ці силуети, намагаючись таким чином хоч якось пояснити, як я в них ще не врізався. Через кілька секунд бігу я побачив мерехтливе вдалині світло і кинувся до нього. Інші, мабуть, вирішать, що я злякався і повернувся назад. Я думав, що це багаття, з якого я почав шлях у цей кошмар, але я помилився. Переді мною відкрився невеликий острівець, галявина, оточена густим лісом. У центрі галявини стояв невеликий будиночок. Він і був джерелом мерехтіння. Через невеликі вікна світіння вогню осявало темряву. Із труби будиночку йшов густий дим, збираючись у згустки, а потім розчиняючись у верхівках дерев. У мене не було бажання завалюватись посеред ночі до чужого будинку, але й вибору теж. Тому я постукав у двері і почав вигадувати, що скажу і як буду виправдовуватись. Але на мій стукіт ніхто не відреагував, навіть на повторний. І в той момент, коли я вирішував, чи варто мені заходити всередину без дозволу, десь збоку почувся ще один крик, від якого, як то кажуть, душа в п'яти. І я буквально загрюкав кулаком у двері, від чого вони почали розгойдуватись, ледве тримаючись у отворі. Не отримавши термінового запрошення всередину, я зневірився і вирішив летіти в них плечем, і ввалився всередину. Побачене всередині мене спантеличило. Мій погляд зупинився на столі, який знаходився ліворуч від входу. На ньому лежали різні ножі, шаблі та сокири. Кожне знаряддя Унікальне і мало різні габарити та типи лез. Кому і навіщо може знадобитися стільки холодної зброї? Але величезні капкани, що лежали вкупі праворуч від цього столика, вразили мене ще більше. Я оглянув усю хату і більш нічого незвичайного не помітив. Ліжко, стіл посередині, камін, на ньому щось варилося. За запахом схоже на м'ясо. Праворуч від каміна люк, напевно, в погріб. І тут я почув ще один крик, тільки цього разу вже ближче. І я не впевнений, але, здається, він виходив уже не з лісу, а з галявини, на якій стояв цей будинок. Тобто зовсім близько. Сильно перелякавшись, я в паніці почав шукати, куди б сховатися, і не придумав нічого кращого, ніж залізти під ліжко. Банальнішого місця годі й шукати, але все ж таки ліжко досить широке, я б навіть сказав, майже двоспальне, тож я зміг гарно сховатися під ним і зачаївся. На мить настала повна тиша. Я став слухатися своє власне серцебиття. Вхідні двері скрипнули, кімнату наповнили важкі кроки. Велика постать пройшла в центр приміщення і завмерла, немов оцінюючи обстановку. Потім почувся дзенькіт, і великий капкан з його рук відправився в купу до таких же великих капканів. Ось тільки той, що впав щойно поруч, був просякнутий якоюсь рідиною, і мені не знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що це була кров. Між зубів цього кап... Між зубів цього капкану застрягли криваві шматки м'яса. Постать пройшла до входу в підвал і нагнулася, і я зміг її розгледіти. Це був досить великий чоловік із зайвою вагою. У нього був оголений торс і чорні штани з плямами бруду, на ногах чоботи великого розміру. Він застиг біля входу в підвал і, здається, будь-якої миті міг повернутися в мій бік. Потім пригладив своє довге сальне волосся назад, випростався і, взявши один із капканів, швидко покинув хату. Я лежав нерухомо, як закляклий, і дихав через раз. Моя свідомість була настільки сильно оповита жахом, що, здалося б, моя душа ось-ось вискочить із тіла. Ну, або я щонайменше знепритомнію. Я не знайшов у собі жодних сил і сміливості, щоб залишити моє ненадійне укриття. І десь глибоко всередині я знав, що, незважаючи на сильний страх, виходити не можна. І інстинкти мене не підвели. Він повернувся, але цього разу не один. Він ніс на плечі когось, і коли він відчинив погріб і почав у нього спускатися, мене засліпило те, що я побачив.
Це був Павло, той хлопець, слідом за яким я зайшов у ліс. На його обличчі застиг жах, його очі були вирячені, його холодне обличчя вселило у мене екстремальну паніку, яку вже я не мав сил придушувати. Двері в погріб зачинилися, і тоді я зрозумів, що це найімовірніше мій єдиний шанс. Потрібно тікати. Я виліз із-під ліжка і повільно попрямував до дверей, намагаючись не видавати зайвого шуму. У цей момент у льосі щось прогриміло, і я немов зірвався з ланцюга. Кинувся в бік дверей, відчинив їх і стрибнув у бік лісу. У нічній темряві і паніці я не помітив величезного капкана, поставленого якраз біля входу. Моя права нога пройшла рівно в його центр і активувала механізм. Великі зуби леза увійшли в мою ногу з двох боків. Біль засліпив, і я впав на коліно і заволав на весь ліс, зриваючи горло. Погріб позаду мене у будинку відчинився. Ця тварюка, мисливець, у чий капкан я потрапив, судячи з його круглих від азарту очей, розраховував саме на цей результат. Може, він навіть одразу й помітив мене під ліжком, але вирішив, що просто так схопити це надто нудно і потрібно урізноманітнити гру. Він звільнив мою порвану ногу, що стікала кров'ю, і, взявши капкан, зайшов у хату. Я напружився з усіх сил і поповз у бік лісу. Я робив це скоріше на інстинктах, ніж реально вірив у те, що зможу від нього відповзти. Однак я зумів відповзти спершу на метр, потім на п'ять і на десять, усе далі й далі віддаляючись у бік лісу. Закидаючи черговий раз руку вперед, я відчув спершу хлопок, а потім по моїй руці пройшла судома. Озирнувшись, я помітив у себе в правому плечі невеличку рукоятку, а потім нестерпний біль накотився ще раз, прориваючись крізь літри адреналіну в моїй крові. До речі, болю від пораненої ноги я тоді навіть не відчував. Кумедна штука цей людський організм. Звичайний гнилий зуб у повсякденності може боліти так, що хоч на стіну лізь, а ось сокиру в плечі інколи можна й не одразу помітити. Мабуть, усе надто залежить від ситуації. Чолов'яга безцеремонно схопив руків'я сокири і з невеликим хрускотом витягнув його з мене. Плече завібрувало і вкрилося жаром. Кров сочилася і стікала по спині та руці. Я відчував її тепло. Тим часом товстун закинув мене собі на спину, і ми вирушили на базу. Підвал був тьмяний та просторий, усюди по периметру свічки. Біля стіни розставлені саморобні столи, на яких лежали понівечені тіла. У когось бракувало голови, у когось недолік полягав лише в пальцях, а десь і половина тіла була відсутня. Я відчув блювотні позови і заткнув рукою ніс, рот і очі, щоб не бачити і не відчувати цього. Побаченого виявилося для мене занадто. Звісно, занадто було ще тоді, коли я йшов назустріч стежці і почув крик. Але зараз це вже було через міру. І жоден капкан чи сокира в плечі з цим жахом не зрівняється. Він поклав мене на один зі столів до решти трупів. Я вдавав, що був без свідомості, і, напевно, мій змучений вигляд тому сприяв. І він чомусь вирішив, що мене вже можна поставити в один ряд із цими мертвими. У той час я, незважаючи на свої травми, був готовий у будь-який момент зірватися. У мене ще було трохи сили. Питання лише в тому, чи зміг би я бігти на одній нозі. Я відкрив очі і дивився йому в спину, а він тим часом заточував якийсь іржавий тисак. Після заточування він почав шматувати тіло мого знайомого. Розмашисті рухи йшли від стелі до тіла. Він робив це легко, немов обробляв свинину на вечерю. І, мабуть, про вечерю я недаремно подумав, тому що після кількох помахів він узяв невеликий шматок м'яса і закинув собі в рот. На мене накотилася друга хвиля нудоти, яку я вже практично не міг стримувати. На горі почувся крик. Цей людожер його почув і моментально розвернувся. Я ледь встиг набути несвідомого вигляду, але схоже, що його це абсолютно не хвилювало. Він стромив свій ржавий тисак у тіло, як зазвичай встромляють у землю лопату, і пішов нагору, залишивши мене одного. Я акуратно сповз зі столу і сперся на свою здорову ногу. Варто було мені тільки оглянути свою поранену ногу, як вигляд білої кістки став останньою краплею, і мене знудило. Я зняв ремінь зі своїх джинсів і тугіше перетягнув ногу. Здається, я і так втратив занадто багато крові. На жаль, із плечем я так вчинити не міг. Ту рану я просто перев'язав футболкою, сподіваючись на те, що це хоч якось сповільнить потік крові, що стікав по моїй спині. Я рушив потихеньку нагору. Повільно, але водночас так швидко, як тільки міг. Люк піддався легко, і я потрапив знову в хату. Досі не знаю чому, але я одразу ж заліз під ліжко. Може, я тоді його чув, а може, це неймовірні інстинкти проснулися в мені. Бо в той самий момент, як я заліз під ліжко, вхідні двері грюкнули, і в мене сталося дежавю. Знову прогримів величезний капкан, І знову цей звір потягнув когось у підвал. Цього разу обличчя жертви я не розгледів, але пізніше дізнався, що це був один із наших друзів, тих, хто сидів навколо багаття. Я пролежав ще хвилину під ліжком, щоб переконатися, що він не помітить моєї відсутності і не побіжить одразу за мною. Так само сподіваючись, що цього разу укриття спрацювало. З такою ногою від цього звіра в людській подобі мені втекти просто так не вдасться. Тут потрібна була хитрість, і я це чудово розумів. Я виліз із-під ліжка і відчинив двері. Цього разу він не чекав моєї втечі, і капкана під дверима не було, і в мене народився хороший план помсти. Я знав, як піти так, щоб мене запам'ятали. Я відійшов від хати вже на пристойну відстань і сховався в темряві лісу. Ніколи ще темрява не здавалася мені такою затишною і безпечною, як зараз. Настав час приводити план у виконання. Я знайшов відповідний камінь і жбурнув його, цілячись у вікно. Перший раз промахнувся, і другий теж. А ось втретє влучив. Вікно розійшлося в тріщинах, і скло осколками звалилося на підлогу і землю. Потім я зачаївся і став одним цілим із навколишнім середовищем, ніяк не видаючи своєї присутності. Двері відчинилися, і вже знайомий мені звір з'явився на порозі з сокирою в руці. Він зробив упевнений крок уперед, і це, напевно, став останній для нього крок. Пастка спрацювала. Капкан зачинився, і тепер уже він своїм нелюдським ревом віддавався в простір. Той капкан був більшим за решту, і мені довелося неабияк попотіти, розтягуючи його. Але те полегшення, яке я відчув, коли він витягнув з капкану лише половину своєї ноги, не зрівняється ні з чим. Тепер він був по-справжньому злий і готовий посперечатися, якби він міг до мене дістатись, то порвав би мене голими руками. Але крім злості він випромінював жах, той нелюдський жах, якому він піддавав інших людей. Сокира полетіла в випадковому напрямку в бік лісу. Швидше за все він зрозумів, хто цей подарунок підкинув йому під двері. Ну та й нехай, подумав я і рушив у глиб лісу. Далеко відходити не став. У лісі ще могли б бути активні пастки, а я й так уже шкутильгав на одну ногу. І так і шкутильгаю досі, ось уже декілька десятків років. Тієї ночі я дочекався світанку і рушив уперед, ретельно дивлячись собі під ноги. Рано чи пізно кудись та вийшов би. І вийшов якраз на ту саму стежку. В голові досі не вкладається, через що мені довелося пройти, щоб нарешті дійти до цієї стежки, якою можна навіть у повній темряві плавно вийти з лісу.